Швидкий, короткий, зрозумілий прогноз погоди від Богдана в Україні. Одягайтесь тепліше, бо з двадцять третього вересня в Україні очікується похолодання у деяких областях країни, зокрема на заході. Водночас очікуються опади різної інтенсивності на заході країни, зокрема дощі. По решті території України без опадів увесь день. Ранкова температура повітря в Україні коливатиметься від дев'яти до вісімнадцяти тепла. Вдень вона підніметься до п'ятнадцяти-тридцяти градусів спеки. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від чотирьох до десяти метрів на секунду. двадцять четвертого вересня, особливо зночі та до ранку, дощі розповзуться по західним та північним областям країни. Також похолодання внаслідок атмосферного фронту дійде до центральних областей. Ранкова температура повітря в Україні коливатиметься в межах від восьми до дев'ятнадцяти тепла. Вдень вона підніметься до десяти — двадцяти восьми тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від чотирьох до чотирнадцяти метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні. Підтримайте цей канал підпискою, вподобайкою та коментарем, щоб підтримати якісні прогнози погоди, на які ви заслуговуєте.